Саша, і ви на моєму каналі. Сьогодні ми знімаємо ролик обзор на оцю от гру зелену. Якщо чесно, е, мене, мене стало краще чути. І ну я забув, як ця гра називається. Прикиньте. <clears throat> Ну, як ви замітили, мене набагато краще чути стало. Правда? І мені набагато краще стало чути все. Боже. Це сьогодні я тільки ці навушники купив. В телеграмі зроблю обзор на них. Надіюсь, тепер е, мої ролики стануть кращі. Ну, а я не розказав, що ми сьогодні будемо робити в цьому ролику. <clears throat> Що там? Я маю зробити. Я маю вбити рибу. Не ту маленьку рибу, а величезну рибу. Зараз покажу яку. Ой, вибачте.
Я тобі дам зараз. Регіна, що гуляти? Гуляти. Гуляти. Гуляти.